Путіна після смерті відправили до пекла, але оскільки він мав гарну поведінку, йому дозволили спуститися до Москви. Він спустився, прогулявся, зайшов до московського бару, замовив чарку горілки і питає бармена: «Крим наш?» «Так, Крим наш», – відповів бармен. «А Донбас наш?» «Так, Донбас наш». «Ну, а Київ також наш?» «Звісно, теж наш». Путін із задоволенням випив чарку і потім каже: «А скільки я маю заплатити?» Бармен відповідає: «З вас 100 гривень». Мені здається, навіть якщо Путін насере в рот кожному росіянину, а потім скаже, що це варення, вони між собою будуть сперечатися, вишневе це чи малинове. Коли Путін говорить, що вони ще нічого серйозного не починали, я би на місці росіян більше починав нервувати, бо виглядає так, що вони ще не серйозно вмирають. Приходить чоловік на цвинтар і чує, що хтось кричить: «Ура, браво!» Підходить, бачить зграю українців і двох замучених могильників. Питає, що тут сталося? Та вчора Путін помер, то ми його сьогодні 10 раз на біс закопуємо.